Ось. Ось дивись. Вольт на деление. два вольта на деление. Тут так, тут сюди. Тепер опускаємося нижче. Так. Хопа. два вольта теж на деление. Два щупа, двома щупами, двома осцилографами стою на одній точці. Від мінуса підключено. Перекидав щупи містами, пробував, міняв. З S один шістдесят сім осцилографа перекидав на осцилограф S один вісімдесят сім, вісімдесят один. Щупи робочі. Графік не міняється. Зараз вернусь, почекай, <laughs> назад стану. Назад. Опа. Отакий прикол. Походу, мій S один шістдесят сім вже предсказав довго жити.